Ямковий ремонт доріг під загрозою. Завдяки діям міського голови та асфальтобетонного заводу рахунки «ЧЕЛУАШ» заблоковано. Підприємство не в змозі проводити подальші роботи та виплачувати борги. Новий директор вже звертався до міської казни для погашення заборгованості. Асфальтобетонний завод теж винен «ЧЕЛУАШ» 200 тисяч гривень. Минулого року він наніс збитків на мільйон через неякісне прокладання асфальту.
Звідки така заборгованість взялась 538 тисяч? Тобто з цих 538 тисяч 470 тисяч лише це заборгованість за асфальт, який був використаний ще у 2012 році. Крім цього, Черкаський асфальтобетонний завод сам винен Челуашу 210 тисяч за проведення ямкового ремонту минулого року. Тобто різниця не така й суттєва, точніше, виходячи з динаміки взаємовідносин між цими підприємствами, якщо рік тому різниця між цими заборгованостями складала 1 300 000, зараз менше ніж 300 тисяч. І сенс в таких діях блокування роботи підприємства, ну, я вважаю, це неприпустимо просто. Щодо ямкового ремонту в цьому році, то ЧЕЛУАШ із фінансової підтримки 3 мільйона 777 тисяч, яку він мав отримати за весь 2015 рік, на сьогоднішній день вже використана майже половина цієї суми. І виконаний ямковий ремонт на площі близько 5 тисяч квадратних метрів, маючи ямковість 70 тисяч квадратних метрів, звичайно, це невеликий відсоток, але грошей на комунальне підприємство «ЧЕЛУАШ» виділено лише на ліквідацію близько 10 тисяч квадратних метрів. І навіть і така робота зараз знаходиться під величезною загрозою.
На відміну від ямкового, капітальний ремонт проходить вдало, оскільки його виконує відповідальний підрядник «Черкаси Інтерстрой». Перші результати помітно на вулиці Сурікова. До кінця року вона нарешті стане проїзною.
А крім асфальтування, ЧЕЛУАШ, звичайно, виконує інші види робіт, тобто він і люки закриває, тобто закрито вже близько 100 люків, близько 40 решіток закрито на сьогоднішній день. Тобто акти ще не подані, вже більше 40 решіток вже закрито. Крім цього, замінено Близько 100 метрів труб зливової каналізації. Прочищено більше ніж 700 метрів на більш проблемних ділянках, які дозволяють під час дощів обходитись без відкачки води. Це мікрорайон Луначарський, на вулиці Луначарського зараз під час опадів проблем немає. Вулиця 30 років перемоги 42, Різдвяна 57/2, Героїв Сталінграда 14, Казацька 5, Ватутіна від Подолинського <clears throat> до Пацаєва. Тобто ЧЕЛУАШ працював в цьому році набагато ефективніше, набагато краще, ніж за попередні роки. Дуже суттєвий обсяг роботи підприємство виконувало і з боргами потрошку починало розраховуватися. Але завдяки таким діям асфальтно-бетонного заводу і людей, які керують цим підприємством, і, на жаль, міського голови, тобто зараз ці роботи знаходяться під загрозою, і підприємство «ЧЕЛУАШ» знаходиться на грані <clears throat> життя і смерті. Тобто майже зупинилось вже це підприємство.
Ще хотів би додати, що навіть це звернення директора комунального підприємства про те, що в бюджеті виділили кошти на погашення заборгованості перед асфальтобетонним заводом, ну, управлінням вуличної інфраструктури як безпосереднім куратором підприємства і департаментом підтримано не буде і не може бути підтримано з однієї причини. Всі ви знаєте і чули про якість того поточного ремонту, який виконував асфальтобетонний завод в минулому році, починаючи з вулиці Смілянської від літака до меж міста, крім того, вулиця Петровського, вулиця Десантників, вулиця Вернигори, загалом близько 12 вулиць, на яких асфальт зійшов разом зі снігом. Загальна сума виконаних в лапках робіт на цих вулицях становить асфальтобетонним заводом становить близько мільйона гривень. На сьогоднішній день порушено кримінальне провадження за зверненням департамента. І таким чином можна, скажімо так, зробити попередній висновок, що мінімум мільйон гривень коштів АБЗ повинно або повернути місту, або виправити власні недоліки. 30 березня був складений акт про ці недоліки разом з директором асфальтобетонного заводу. На сьогоднішній день жодних рухів по виправленню недоліків не розпочалося.